Як зараз можемо оцінити кількість добровольців у силах ТрО? Чи вони є на третій рік повномасштабного вторгнення? Ті деталі, про які безпечно повідомляти.
Можемо сказати про те, що добровольці ще є, але їх явно недостатньо. І тому ми спостерігаємо різні методи залучення людей до війська. Саме цивілізований – це рекрутинг, фактично військ саме лагідний метод, в якому ви можете обрати посаду, обрати підрозділ, з вами проведуть співбесіди, поговорять, вирішать ваш хист, здібності, де краще вас застосувати свої здібності. Ну, є в нас, звичайно, наш, згідно виконання військового обов'язку, згідно повісток, і є не дуже приємний, який досі існує, тому що не вистачає людей.
Якщо ми говоримо про таку плюс-мінус статистику, звісно ж, орієнтовно, то зараз люди частіше приходять за повісткою, чи все ж таки є такі, які от самі обирають вакансії, можливо, яких більше, звісно, знову ж таки, якщо про це можна зараз говорити.
Дивіться, люди приходять дві категорії. Люди, які отримали повістку і вже зрозуміли, що не відвертіться ніяк від виконання обов'язку, і вони шукають за допомогою рекрутингу собі місце. Це дуже добрий крок, тому що ми дійсно їм можемо підібрати. Трошки запізніли, але все одно добре. І є люди, які самостійно вже шукають до отримання повістки. Всі решта – це ті, умовно, кого примусово затягли у військо.
Коли ми говоримо про вакансії, то кого зараз шукають найчастіше, яких от вакансій зараз найбільше?
Ой, ви знаєте, в силах ТрО дуже багато вакансій, тільки на нашому сайті їх 106 вакансій. Переважно нам треба поповнювати ряди безпілотних авіаційних комплексів, рот, бойових медиків, потрібні водії, водії-механіки, техніки, потрібні зв'язківці, потрібні оператори РЕБ, навіть є такі, як екскаваторники, є водії бульдозерів, дуже багато. Тобто спектр великий, людина завжди може знайти себе у війську.
Як то кажуть, до кольору, до вибору. Чи могли б ми з вами також поговорити і про те, як правильно знаходити вакансію для потенційних новобранців, можливо, які якості слід враховувати, коли людина хоче податися на бойову посаду, і водночас які якості, вміння і, можливо, навіть освіту треба мати, слід також врахувати, коли от йдеться про небойову посаду?
Почнемо з бойової посади. Перше – це здоров'я. Здоров'я, тому що в бойових умовах дуже високе навантаження на організм. Це і психологічне здоров'я, і фізичне здоров'я. І переважно вік. Бо вік дається в знаки, бо люди за 45 в переважній більшості своїй вже не такі спроможні, як люди до 35.
Що стосується тилових або, я би сказав, не тилових, а посад забезпечення, там все залежить від здібності людини. Нас от дуже просять підрозділи знаходити їм водіїв, механіків в екіпажі безпілотних літальних апаратів, бо потрібні люди, які не тільки вміють літати, а можуть і возити, і ремонтувати. Нам просять знайти кулеметників, зенітників, які мають поповнювати ряди ППО. Тобто, фактично, людина, яка приходить до нас в центр, з нею проводиться співбесіда, і рекрутер з неї витягує, на що вона здібна, що вона вміє, який хист має, який досвід має. І виходячи з цього, починають їй пропонувати місце.
Наступний етап після ось такого відбору, після пошуку вакансій, це також базова військова загальна підготовка. Чи могли б ми з вами поговорити про те, як відбувається навчання зараз, скільки триває, якими є особливості тощо?
Звісно, наразі збільшена базова загальна військова підготовка до 6 тижнів. Це означає, що певні дисципліни, які були втиснені, затиснуті часом, і їх не можна було нормально дати військовослужбовцям, а тепер будуть більш розширено подані. Крім того, заважають навчанню, самі знаєте, повітряні тривоги, коли люди відправляються в укриття. Тому загальні 6 тижнів навчання – це буде великий плюс для підготовки. Єдине, треба пам'ятати курсантам про те, що вони навчаються для себе, тобто не для галочки, вони навчаються для себе. Вони мають як губка всмоктувати ці знання, окрім того, звертатися умовно там на додаткові ресурси в вільний час, та такі як спротив J7, де дуже багато викладено інформації для піхотинця. Тобто це дуже відповідальний процес. У нас дуже гарні навчальні центри в силах територіальної оборони, в яких інструктора – це сержанти і офіцери з бойовим досвідом. Відповідно, вони цей досвід активно передають в рамках тої програми, яка існує. Крім того, в силах територіальної оборони є фахові школи, школи БПЛА, школи РЕП, окремо готуємо мінометників, саперів, розвідників, окрема школа розвідників є. Тобто в нас дуже великий спектр професій, де ми можемо підготувати фахівця для війська.
Я б хотіла також з вами поговорити і про соціальний захист, якими є головні забезпечення зараз, про які можемо говорити от станом на початок 2025 року.
З цього боку нічого не помінялось, все стабільно. Військовослужбовець отримує грошове забезпечення. При виході в зону виконання отримує додаткову винагороду, в залежності від того, де він знаходиться. За ним закріплено соціальний пакет, це медична допомога, Тобто весь пакет не змінений, він є. Крім того, вдягають, годують. В принципі, нічого не помінялося за ті часи. По забезпеченню, з того, що я знаю, великих проблем зараз немає.
Я от хочу ще також частково про амуніцію поговорити. Це насправді така тема, яка дуже часто у суспільстві обростає стереотипами, страхами, подекуди навіть російською пропагандою. Щодо амуніції, чи є зараз усе необхідне, чи видають, коли видають? Знову ж таки, ті деталі, про які можемо зараз говорити.
Звісно, схема така. Людина приходить в навчальний центр, і навчальний центр його вдягає. Повинні видати повний комплект. Звісно, там можуть бути виключення, тому що тобі видягають форму одягу, зимову, літню. Броню, бронезахист ти вже отримаєш в частині, яку ти далі потрапиш. Там тебе будуть видавати. В навчальних центрах видають це тимчасово. Може бути, тобі видадуть обов'язково підсумки під магазини, броню, якісь дрібні речі, які тобі потрібні, підсумки під гранати. З цим, я так розумію, більше трошки проблем, вони більш дефіцитні, але це все можна з часом надбати. Крім того, не потрібно запаковуватися одразу. В залежності від того, в який підрозділ ти потрапиш і якою функцією будеш займатися, від того потрібно формувати екіпіровку свою. Не треба зразу в рекса перетворюватися. Десь потрібно одне, десь інше. Тому з часом в підрозділі тобі в цьому допоможуть. У когось, до прикладу, там, як було в нас, повинно бути 4 турнікети на бійця. Звісно, Збройні сили не можуть видати підсумки на всі 4 турнікети. Ми це організовували самостійно. Тобто, ну, це індивідуально в підрозділах, але мені здається, що зараз в Збройних силах з забезпеченням все в порядку.
2024 рік він став таким зміною законодавства, яке стосується української армії, українських призовників. Чи можемо ми от трохи підсумувати його і поговорити також про позитивні зміни в армії, вдосконалення важливих процесів, ті найважливіші, які от відбулися, на вашу думку?
Звісно, на мою думку, найважливіший процес в тому, що держава усвідомила, що рекрутинг – це шлях для набору війська. І таким чином є всі директиви, постанови, все необхідне для того, щоб формувати рекрутинг у всіх підрозділах. Наприклад, в територіальній обороні кожна бригада тепер має свою рекрутингову групу, кожний батальйон має рекрутингову групу. Відповідно, ми будемо як велика мережа діяти по всій території України, де є розміщені підрозділи. І вони таким чином зможуть взаємодіяти з населенням, з місцевими органами місцевої влади, з навчальними закладами і решта. Це, я вважаю, дуже важливий крок. Ми до нього там рік йшли, мені здається, але тепер центри, бачите, відкриваються. Ми четвертий, вже буде скоро і шостий центр відкритий безпілотних систем. Тобто це дуже добре, це дуже позитивні зміни. Крім того, збільшено термін навчання, це теж дуже позитивна зміна, тобто військо реагують на потреби. Мало того, якщо ви чули звернення головнокомандувача, мова йшла ще й про те, що вводиться адаптивний період у підрозділах, коли новобранці прибувають в свій підрозділ. Тобто період адаптації, коли з ними мають познайомитися, розібратися, злагодитись. Тобто ці процеси теж, це я вважаю, розвиток.
Я хочу також про ще одну зміну окремо поговорити. Вона така відносно нещодавня, адже відтепер військовослужбовці з освітою магістра та керівним досвідом у цивільному житті щонайменше 2 роки можуть призначатися на посади до категорії полковника з одночасним присвоєнням офіцерського звання. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ось ці так звані соціальні ліфти для військових.
Ну, вони і раніше були такі ліфти. У нас молодший сержант командував ротою механізованою, в якій мав бути капітан командувати. Вони і раніше були. Зараз те, про що йде мова, це добре, якщо здібних людей будуть піднімати наверх і вони будуть брати на себе командування. Але треба на це питання дивитися в комплексі. Ну, перше питання – людина, яка претендує на велику відповідальність, а це командування великим підрозділом від роти і далі, повинна мати щонайменше хоч якісь знання і освіту. Тобто вони повинні отримувати військову підготовку з тактики, стратегії, цьому, ну, певний рівень вони повинні отримати. Не можна просто взяти людину з цивільного життя управлінця і так поставити. Він повинен зі штабом розмовляти однією мовою, одними термінами. Я вважаю, що це елемент, про який треба забувати. Ну і другий важливий елемент, для того, щоб людину підвищити до рівня полковника, треба, щоб то вільне місце було вільне. Реально. Для цього треба, щоб той полковник пішов вище або в сторону, ну, ви ж розумієте, воно не може рухатись наверх, якщо зверху нема місця. А можливість прекрасно є.
Я на завершення хочу також поговорити з вами про важливу підготовку, яка подекуди починається ще у цивільному житті для майбутніх новобранців. Що б ви порадили знати і вміти, можливо, додатково навчитися майбутнім бійцям, які вже вирішили приєднатися до армії, але поки ще не там?
Ну, дивіться, фактично у всіх обласних центрах проходять курси з підготовки населення до нацспротиву. Там дають первинні знання до військової підготовки. Можна піти туди, там повчитися, просто зрозуміти, що це не так страшно і не так тяжко, і що це всім доступно. От, друге, треба підготувати себе морально. Просто треба усвідомити, що цей ворог у нас споконвічний тепер буде. Тепер, я сподіваюся, всі зрозуміли, хто нам друг, а хто нам ворог. Відповідно, ми повинні бути завжди готові до оборони. А для цього потрібно, щоб кожен громадянин мав дві професії – цивільну і військову. Крім військових, вони мають тільки одну професію, повинні мати. Це означає, що ми всі повинні зрозуміти, що ми всі маємо бути долучені до оборони держави, чисто психологічно. Ми не можемо її уникати. Ми можемо уникнути в разі там захворювання, там, якоїсь інвалідності. Це все зрозуміло. Але в цілому ми всі повинні бути долучені до оборони держави. Тільки таким чином. І наші діти, і всі. Інакше ми не витягнемо. Ми зараз переборемо цю навалу, але чи не повернеться вона на нас через 30 років з тими самими питаннями, а ми знов розслабимось. Нам просто поміняти треба відношення до життя. Відповідно, психологічно всі мають бути готові ставати до оборони.
То направду
На жаль, маємо те, що є.
дуже важливе нагадування. Я дозволю собі зазначити, що ось ці курси, про які ви говорите, зокрема із домедичної допомоги, варто пройти тим, хто і не підлягає призову у військо, тому що зараз маємо дуже небезпечні часи для усіх регіонів нашої країни. Пане Денисе, я дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час для нашого етеру. Денис Семирог-Орлик, головний сержант 4-го центру рекрутингу сил ТрО ЗСУ і штаб-сержант, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
І це справді дуже і дуже важливе нагадування не забувати вчитися повсякчас, а домедична допомога, вміння оцінити ситуацію загалом – це дуже і дуже важливо для кожного і кожної, хто зараз живе у нашій країні. Ще дуже важливо для кожного і кожної підтримувати українські сили оборони. Тож я на завершення нашої етерної години нагадаю про збір фонду 24 каналу на вантажівку з краном-маніпулятором для спецпідрозділу «Кракен», який зараз перебуває у гарячих точках Запорізького фронту, для того, аби вони могли перевозити великі і важкі бетонні блоки для побудови укріплень і навантажувати боєкомплект, їм потрібне саме ось таке обладнання. Ціна питання видається величезною, це 998 тисяч гривень. Але з вашою та з Божою поміччю ми вже зібрали понад половину, це 55% від цієї суми. Якщо у вас є така змога, приєднайтеся, будь ласка, за QR-кодом або посиланням, які бачите на екрані. Дякую вам за кожен ваш внесок, це дуже і дуже цінно.